Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, добрим словом втішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, добрим словом втішить, отакий він незрадливий справжній друг.
Вітаю вас, дітки! Чи уважно слухали пісню? Про кого вона? Так, ця пісня про добрих друзів. А у вас є друзі? А хто такі друзі? Як ви вважаєте, чому кожна людина хоче знайти собі друга? Народне прислів'я каже, друзі пізнаються в біді. Поміркуймо разом. Чому так кажуть? Як ви розумієте слово «дружити»? Так, дружити означає гратися дружно, не сваритися, не ображати одне одного, не битися, а ділитися іграшками та гостинцями, допомагати, коли другові це потрібно. Дітки, давайте подаруємо одне одному усмішки. Усміхніться мені та помахайте ручкою. Чудово! Тепер ми готові до подорожі у чарівну країну дружби. Погляньте на ці картинки. На них зображені різні емоції. Як ви думаєте, які емоції відчувають друзі, коли вони разом? Так, радість, щастя. А які емоції можуть відчувати люди, які не дружать? Так, сум, злість. Пограємо в гру вправо «Передай добро». Я буду починати фразу, а ви будете її продовжувати. Наприклад, мій друг – це... Я люблю грати з другом у... Я допоміг своєму другу коли... Ми разом із другом завжди. Коли моєму другу сумно, то я.
Мої друзі, уявіть собі таку ситуацію. У нас є два казкові герої – зайчик-пустунчик та їжачок-чепурунчик. Вони дружили, але одного разу зайчик випадково порвав улюблений м'яч їжачка. Їжачок засмутився і образився. Як ви думаєте, що має зробити зайчик, щоб помиритися з їжачком? А як має повести себе їжачок? Як можна розв'язати конфлікт, як ви гадаєте, дітки? Так, справжній друг повинен вибачитися за свій вчинок, а інший друг пробачити. Дружба міцніша, коли ми вміємо пробачати і допомагати одне одному. Виконаємо творче завдання під назвою «Мій друг». Зараз кожен із вас стане маленьким художником. Візьміть аркуш паперу та олівці. Намалюйте свого найкращого друга. Можливо, ви намалюєте, як ви разом граєтеся, смієтеся або просто тримаєтеся за руки. Розкажіть про свої малюнки та надішліть обов'язково, а я з нетерпінням чекатиму на них. Наша подорож добігає кінця. Давайте згадаємо, про що ми сьогодні говорили. Що таке справжня дружба? Якими друзі мають бути? Пам'ятайте, дружба – це справжня сила. Вона робить нас добрішими, сильнішими та щасливішими. Давайте завжди будемо цінувати своїх друзів і піклуватися про них. До нових зустрічей, мої любі друзі! Бережіть свою дружбу!